Разова картка на проїзд у комунальному транспорті, допомога військовим та створення реабілітаційних центрів для воїнів. Про це та більше розповів чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції. Подробиці вже за мить.
З жовтня у Чернівцях планують запровадити разові картки на проїзд у комунальному транспорті. Дане нововведення дасть змогу туристам та гостям міста за п'ятдесят гривень здійснювати поїздки впродовж цілого дня.
Якщо ви купуєте цей квиток, ви використовуєте комунальний транспорт це, про, то це протягом всього дня. Тобто ви можете використати дві поїздки, три і скільки потрібно. Це, це ну, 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 нововведення ми плануємо ввести з першого жовтня.
Під час прес-конференції міський голова Роман Клічук повідомив, міські обранці в черговий раз виділили значну суму коштів на підтримку Збройних сил України.
Це вже не перший раз. Ми виділили це двадцять два мільйони з гаком на, на З С У і на правоохоронні структури. Бо я хочу сказати, що ми, ми завжди, як влада, то так і де, де депутатський корпус, ми на всі звернення, які отримаємо від частин, які зареєстровані у Чернівцях, які знаходяться зараз на передовій, ми за-, за-, закриваємо всі їхні звернення.
Також стало відомо, що у Чернівцях запрацює оновлений реабілітаційний центр для військовослужбовців. Його планують відкрити на базі вже існуючого госпіталю ветеранів війни.
Ми хочемо зробити в Чернівецькій області один, але хороший реабілітаційний центр. Це мова йде за шпиталь на вулиці Фастівській, який ветеранів війни. Він є великим, тобто на цьому етапі, в цьому домовилися, є певна сума, ну, місто має виділити сім мі-, мі-, мільйонів гривень.
Окрім того, Роман Клічук повідомив, до кінця цього року у Чернівцях на вулиці Головній повинен запрацювати ще один центр для реабілітації українських військових. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.